Каже Господь, многі в тот день послідній на суді Божому скажуть мені то же самое: Господи, Господи, не Твоїм ли іменем ми пророчествовали, не Твоїм ли іменем бісов ізганяли, чи не Твоїм іменем ми чуда творили? Откривай двері, ми йдемо в Царство Божоє. І тогда, каже Господь, я об'явлю їм: я ніколи не знав вас, отойдіть от мене, ділаючи беззаконіє. Господи, яка буде трагедія для тих людей, котрі думали, що вони віруючі, що вони були розкольники, були там всякі там сектанти, і вони думали, що то добре, що достатньо, що спасіння душі прийде. І вдруг ми видимо, люди, говорять, Господи, Господи, пишуть у суд клевети на християн. Що робиться? Ті, котрі писали жалоби, ті, котрі на ті жалоби пусті реагували, і є тут ті люди, котрі будуть і казати: Господи, Господи, но Царства Божого не увидять. п'ятдесят таких бойовиків на фронт не йдуть. Захватили, коли не було в церкві нікого, у, на Буковині, в Чернівцях кафедральний собор. Ви розумієте, п'ятдесят бойовиків, хлопців влетіли до церкви і там закрилися і об'явили, що вони мають документи. Так піднялося пару тисяч людей. І вначалі поліція не давала їм туди заходити. А потім, коли виділа, що другого не є, люди прийшли і силу вигнали п'ятдесят бойовиків із храма. Коли втікали з храма, та аби їх не побили люди, та поліція їх берегла. Берегла їх, коли захвачували храм, і берегла їх, коли втікали. Люди їм гойкали: ганьба вам. Ви ніколи такі бойовики на фронт не йдете, неспособні ставати, держать вас спеціально, із області в області йдуть захвачувати храми. А ми мирні люди. І така була щаслива молитва. Ну, побили священника, коли входили до церкви, там священника повели, повезли в лікарню побитого, майже без сознання, другому розвалили голову, митрополітові на удари нанесли по голові, в крові був, людей побили.
І ви думаєте, когось покарають? Ні. Почому? Їм усім кажемо, прокуратура бездіє, поліція соучаствує. Господи, Господи, будуть так коли казати вони. А Бог їм скаже: ідіть од мене, прокляті, я ніколи не знав вас, бо ви волю Отця Небесного милувати віруючих не зробили. Вас платили, вам ті люди платять зарплату, а ви їх йдете бити. І тому сьогоднішнє Євангеліє навчає нас бути смиренними і терплячими. Хоч тим людям кричали, ганьба вам, але ми віримо, що православні не держать довго зла. Ведь всі шкодують тих п'ятдесят уже закінчених злочинців, безбожників, тут уже й сатаністів, котрі такі вещі роблять. Нам же треба берегти і себе. Бо тому, коли ми таким скажемо: Господи, ми їх не судимо, Ти нам не дав права судити. Не судіть, да не будете й ви судимі. Дайте, щоб гнів Божий проявився на них без вас. Господи, Ти, як знаєш, так їх карай. За тих п'ятдесят хлопців, котрі бойовики, нікого з них немає, не буде мати ніколи ні доброї сім'ї, вони не будуть більше воїнами, на війну більше не підуть, вони скоріше і далі будуть бандити, захватчики, вони будуть жити блудно, в, у злобі, в агресії, бо другого життя вони не знають і Бога не знають. А потому, коли будуть казати: Господи, Господи, ми захвачували храми, ми били людей, але, Господи, ідіть від мене, прокляті, тому що ви не знали, що таке боль, коли чоловік у своєму храмі молиться, а приходить п'ятдесят бойовиків у військовій формі, а ми привикли вважати військову форму, тепер же війна. А вони витягують прути желізні і б'ють, і газом забивають в очі людям. І, і безнаказанно. Прокуратура – одна з самих в Україні бездіяльних організацій. Достатньо було, що мені було в проповіді сказати, зробити повідомлення. Нас б'ють, переживають. Верховна Рада готує проти нас закон. То було два і пів роки назад. І ще законів не було проти нас. Ми їх передбачали. Я нічого поганого не казав. Сказав, чиновники, не вмішуйтеся в релігію. Не треба нам тягати нову релігію з Турції. Не міняйте ви нам календарі. Ето церква сама без вас буде рішати.
Замість того, щоб зреагувати на повідомлення, а закон гласить, якщо хтось повідомив про злочини, воно має бути немедленно реєстровано на єдиному реєстрі державному злочинів. Ні. Через пару днів уже відкрили кримінальну справу проти мене, нібито я порушую рівноправність релігій, безсмисленно перетолкувавши, злобно обманувши, бо стаття та неприменима до нас. В тій статті рівноправність, коли порушується, значить ти, керівник, не взяв на роботу когось чоловіка, взираючи на його релігію або на його національність. І злочин має завершений бути, коли дійсно чоловік, не прийнятий на роботу по національним і релігійним признакам, свершився злочин. Но коли я проповіді казав, що нас б'ють, коли нам, священникам, деколи не давали похорони робити наших хлопців, бо ви московські попи, коли на нашої сьомого січня Верховна Рада зняла вихідний день, Господи, поможи нам, бо й туй ми діти Божі, котрі терплять напасти, а у вічності віруємо, з святими наслідуємо Царство Божоє. Амінь.